Знайоме вам відчуття, коли земля пливе з-під ніг? Ну, знаєте, після прильотів, або коли зашкалює тривожність чи страх, або коли, знаєте, треба прийняти в житті якесь важливе та важке рішення, так, і вас також фігачать емоції. Так ось, можна пірнути в ці емоції, загубити насправді в них себе, заробити собі проблеми зі здоров'ям, там, панічні атаки, серцеві напади, прийняти невірні рішення на цих емоціях. А можна спробувати витягнути себе з цього стану, так, та повернути до ресурсу. Зараз я дам вам три м, таких інструменти, три техніки, як можна тут і зараз повернути себе до тями. Перше – це квадратне дихання. На рахунок чотири ви робите спокійний вдих, потім на рахунок чотири пауза, далі на спокійний рахунок чотири видих і така ж пауза. І таких квадратів ви робите близько шести. Друга техніка – це І Ем Ді Ар, це інструмент з психотерапії. Що треба робити? Ви сідаєте рівно, дивитесь вперед і робите рухи відкритими очима вправо-вліво. Знаєте, як годинничок. Тік-так, тік-так. Отакі рухи. Робите десь близько хвилини. Ми такі рухи робимо несвідомо у вісні, коли переробляємо досвід, так, події за день. І, по суті, коли ми це робимо вже свідомо, з відкритими очима, ми також будемо переробляти негативний досвід, який був тут і зараз. Після того, як ви це зробите близько хвилини, ви закриваєте очі і декілька хвилин сидите спокійно, без думок. За потреби повторіть. І третє – це не інструмент, не техніка, це порада. Змініть ставлення до життя. Життя насправді це гра. І тоді кожен виклик, кожна проблема буде насправді прикольною новою пригодою, яка веде вас до нового рівня життя. І ще, якщо оці межові стани трапляються з вами регулярно, там, не знаю, панічні атаки вже декілька років, то тут причина лежить глибше, ніж в ваших емоціях. І в такому випадку записуйтесь краще на сесію, ми знайдемо першу причину, і ви звільнитесь від цих станів.